Частину України в середині березня засипало снігом, але весна бере своє, і мінусові температури йдуть. Проте погода буде дощовою. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, двадцять першого березня, невеликі дощі можливі на півдні, південному сході, Вінницькій та деяких центральних областях. На решті території України без опадів, мінлива хмарність. Вночі прогнозується від мінус одного до плюс чотирьох градусів. Вдень повітря прогріється до плюс шести плюс дев'яти градусів тепла. Мінусова температура вночі буде лише в одній східній області – Луганській. При цьому вдень там прогнозується до плюс дев'яти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять другого березня, дощі відвідують західний регіон, а також південні та частину центральних областей. У нічний час синоптики обіцяють від нуля до плюс чотирьох градусів тепла, а вдень стовпчики термометрів показуватимуть від плюс шести до плюс десяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!